Ви любите бачити велику кількість красивих рослин як у приміщенні, так і на вулиці. У вас є талант до садівництва. Тоді одна з багатьох професій ландшафтного дизайну може бути ідеальною для вас. Зараз є багато вакансій у всіх секторах. Але як насправді виглядає кар'єра ландшафтного дизайнера? Вам потрібна спеціальна освіта чи ви можете просто працювати своїми руками, використовуючи свій садівничий досвід? Це фінансово вигідно. Давайте детально дослідимо тонкощі цих різноманітних кар'єрних можливостей. Є вагомі причини використати свої садівничі таланти таким екологічно чистим, красивим і корисним способом. Що таке ландшафтний професіонал? У певному сенсі кожен професіонал ландшафтного дизайну відіграє важливу роль у тому, щоб зробити наш світ красивим. Але чим саме займаються ці люди? Необхідно терміново підтримувати доглянуті місця. Рослини, як у приміщенні, так і на вулиці, додають життя нашому оточенню. Ландшафтні професіонали роблять значний вплив на навколишнє середовище у своїх громадах, створюючи зелені зони для широкої громадськості. Але підтримання цих зелених насаджень у належному стані вимагає багато чого. Від офісних працівників, які займаються озелененням чи створенням бюджету, до професіоналів з дизайну, містобудівників тощо, організація є ключовою. Комусь потрібно підтримувати зелену стіну в місцевій лікарні, а комусь знати, які рослини є алергенами, щоб не допускати їх до приміщення. Ще більше людей спроектують стіну та її систему поливу, організують її транспортування та монтаж тощо. Це не обмежується зеленими насадженнями, такими як громадські парки. Усе прекрасне листя у вашому улюбленому тематичному парку потребує догляду, і хтось має почати вирощувати рослини для виставки наступного сезону. І мало хто хоче одружитися в нудному, мертвому весільному саду. Професіонали ландшафтного дизайну знаходять ідеальні рослини для створення моторошної атмосфери в професійних будинках з привидами. Вони подбають про те, щоб дерева на вашій вулиці були в ідеальному стані та, можливо, навіть встановили освітлення взимку. І так, вони зберігають ваш газон зеленим і пишним. Вони також гарантують, що використовувані матеріали є стійкими та екологічно чистими, пропонують інтегровані рішення для боротьби зі шкідниками, щоб підтримувати рослини здоровими, а також гарантувати здоровий ґрунт. І хоча вони роблять це, вони також гарантують, що наше довкілля буде здоровішим. Дерева, рослини та трави очищають повітря, зменшуючи рівень забруднення. Рослини зменшують шум, запобігають ерозії, діють як природні теплоносії та виробляють кисень. Працюючи в цій галузі, ви робите світ кращим і віддаєте цьому своїй громаді та рослинам, які її підтримують. Що передбачає кар'єра в ландшафтному дизайні?
Не всякий ландшафтний дизайн вимагає великих фізичних зусиль. Насправді більшість роботи виконується за столом, у лабораторії або в розслаблюючій обстановці з кондиціонером. Фінансові навички та навички закупівель такі ж важливі для галузі, як і вміння користуватися лопатою. Дизайнери та художники надають макети карток. Ви можете працювати вдома, в офісі, на місцевому кампусі коледжу або навіть на улюбленій спортивній арені чи громадському майданчику. Деякі посади мають значну користь від наявності диплома коледжу, особливо тих, які зосереджуються на дизайні або мають справу зі спеціалізованими заводами. Наприклад, необхідно перевірити ґрунт на місці, перш ніж покращувати його, для чого потрібна людина з досвідом ґрунтознавства. Для деяких ступінь у галузі фінансів допомагає їм скласти кошторис витрат на роботи з ландшафтного дизайну в проєкті будівництва будинку. Але не для всіх посад потрібна вища освіта. Навчання на робочому місці доступне для багатьох посад, особливо для початкового рівня. Якщо ви зацікавлені в певній роботі, ви можете виявити, що вони віддають перевагу тому, щоб ви навчилися робити все по-своєму з самого початку і просувалися по кар'єрних сходах. У ландшафтних роботах зараз зайнято майже мільйон людей, і це число продовжує експоненціально зростати з часом. Крім того, є багато можливостей для кар'єрного зростання, гарантуючи, що це не просто короткострокове розміщення. Це може бути кар'єра до пенсії. Широкий вибір можливостей. Я згадав кілька різних варіантів у галузі, але дозвольте мені розповісти про кілька кар'єр у ландшафтному дизайні. Це лише початок, і є багато інших шляхів, якими ви можете піти, крім цих. Арбористи. Якщо ви любите відпочивати під кроною старого дуба, то вам варто подякувати за турботу арбористу. Ці навчені професіонали можуть допомогти вам у всьому, від того, де посадити ваше дерево, до забезпечення того, щоб воно пережило вас. Любов до природи є важливою, і ви не повинні боятися підніматися на великі висоти. Як арборіст, ви відповідатимете за повсякденний догляд за деревами, за якими ви спостерігаєте, включаючи необхідну обрізку, боротьбу зі шкідниками та оприскування, і, можливо, навіть збір плодів. Арбористи консультуються з багатьма зовнішніми організаціями, такими як ваша місцева енергетична компанія, щоб переконатися, що ризик пожежі від ліній електропередач є мінімальним. Їх знання затребувані для міського планування, оскільки вони можуть оцінити розмір коренів і чи не завдадуть вони шкоди дорозі. У деяких випадках арборіст може мати під опікою десятки дерев, наприклад тих, що знаходяться на корпоративних стоянках або в місцевому парку. Вони можуть вибрати ідеальний тип дерева для ландшафту, який вони спостерігають, і переконатися, що він відповідає дизайну навколишнього простору.
Дерева є важливою частиною нашого ландшафту, і лісівник гарантує, що ми добре доглядаємо за нашими деревами, щоб ми могли жити поруч з ними. Ландшафтні дизайнери. Ви коли-небудь захоплювалися розслаблюючим гротом вашого улюбленого готелю типу ліжко та сніданок, милуючись ідеально розташованими рослинами та затіненими ділянками? Цілком ймовірно, що на ранніх етапах його створення брав участь ландшафтний дизайнер. Концептуалізація того, що може вміститися в просторі, і складання планів щодо його розвитку є важливою відправною точкою для проєктування. Якщо ви коли-небудь сиділи і мріяли про те, як ви хочете розпланувати свій особистий сад, у вас виникла ідея про ландшафтний дизайн. Тільки подумайте, вам могли б за це заплатити. Все, що для цього потрібно, це трохи дизайнерської підготовки та художніх навичок, уміння точно перетворювати вимірювання на набір базових планів і креативності, щоб створити захоплююче середовище, яке відповідає бажанням власника сайту. І це не тільки для зелені. Ландшафтний дизайнер буде запрошений для розробки макета, який буде керувати вашим двором. Незалежно від того, чи хочете ви тропічні джунглі з водоспадом у вашому басейні чи будиночок на дереві високо серед соснових дерев у вашому дворі, вони також можуть спроєктувати це. Професіонали внутрішнього садівництва. Не забувайте про кімнатні рослини. Вони також потребують любові та турботи. І хто краще впорається з цим, як не професіонал з ландшафтного дизайну інтер'єру. Від живих зелених стін, які поглинають забруднюючі речовини в повітрі, до листя, розкиданого по фудкорту вашого місцевого торгового центру, є багато кімнатних рослин, які потребують догляду. Навіть якщо ви не дбаєте про рослини, ви пропонуєте знання про освітлення, поживні речовини тощо. Ці посади вимагають уваги до деталей і глибоких знань про кімнатні рослини. Оскільки багато з них зустрічаються в місцях з інтенсивним рухом людей, слід уникати інтенсивних виробників пилку, щоб запобігти засміченню ними фільтрів системи кондиціонування повітря. Важливо знати, які рослини вирощувати в домашніх умовах. Часто ви працюватимете в контрольованому середовищі, наприклад, у лікарні чи офісній будівлі, гарантуючи, що всі живі істоти знаходяться в бездоганному стані та готові бути оціненими. Немає необхідності працювати під спекотним літнім сонцем, коли ви можете перебувати всередині на прохолодному повітрі. Це також чудове місце для тих, хто має досвід роботи з гідропонікою, оскільки багато рослин, які популярні в домашніх умовах, можна вирощувати в правильному поживному розчині. Немає необхідності ритися в бруді, коли ви всередині. Любителі епіфітних рослин також знайдуть тут дім. Спеціалісти з розсадництва теплиці.
Любите спостерігати, як з ґрунту з'являються сходи? Ви коли-небудь захоплювалися яскравими кольорами та густим шкірястим листям рослин тропічного лісу і хотіли провести свої дні серед них? Ну, тепер ви можете. Люди, які створюють і вирощують рослини для промисловості, завжди користуються великим попитом. Зрештою, необхідні мільйони рослин, щоб постачати необхідні вам дерева, квіти та кущі, і немає кінця тому, що вас можуть попросити виростити, або куди це закінчиться. Ви станете першою зупинкою для багатьох майстрів, які хочуть прикрасити свої відкриті простори, тож ви зможете значно вплинути на те, з чим вони вирішать працювати, а також станете освітнім ресурсом. Якщо ви знаєте хороші рослини-компаньйони або маєте око на поєднання кольорів, не соромтеся поділитися ними. Мало того, ви несете відповідальність за те, щоб рослини та дерева, які залишають під вашою опікою, були в найкращому стані. Правильний полив, удобрення та догляд за бур'янами гарантують, що після посадки вони продовжуватимуть процвітати на новому місці. Ці навчені професіонали знають свою справу в теплиці, володіють інструментами та навичками, щоб вирощувати дивовижні рослини з ґрунту та спостерігати, як щодня народжується нове життя. Це відроджуючий спосіб заробляти на життя. Техніки по догляду за газонами. Ми всі любимо м'яке відчуття ідеально доглянутого газону під нашими босими ногами. Але фахівці з догляду за газонами роблять набагато більше, ніж просто штовхають газонокосарку. Ці методи насправді роблять нас безпечнішими. Добре доглянутий газон означає, що місцеві блохи, кліщі та комарі не будуть так широко поширені на території. Крім того, у вас не буде бур'янів, які можуть бути токсичними для домашніх тварин, або колючих задирок, які можуть застрягти в шерсті та лапах. Незалежно від того, чи працюєте ви в житловому чи комерційному районі, ваші знання знадобляться, щоб знати, як підтримувати зелену траву у ідеальній формі. Вам потрібно буде знати, коли поливати, що використовувати для покращення ґрунту та як знищити бур'яни. Вам потрібно буде знати відмінності між овсяницею, м'ятликом і бермудською травою і вміти вибрати правильний варіант для місцевості, з якою ви маєте справу. Починаючи з посіву, ви точно знаєте, що потрібно для місцевого поля для гольфу, бейсбольного поля чи двору вашого сусіда. Але тільки подумайте, скільки задоволення ви отримаєте, спостерігаючи за дітьми, які граються на газоні, який ви застелили, або задоволення від того, що ваша улюблена бейсбольна команда грає на вашій траві. Ви можете оживити свої пікніки, просто створивши місце для їх проведення. Фахівці з іригації.
Усі ми, хто вирощував рослини, знаємо, що вода – це життя для наших рослин. Якщо вони не матимуть доступу до води, вони не зможуть рости. Як фахівець із зрошення, ваша робота полягає в тому, щоб вода була легкодоступною для них саме тоді, коли вона їм потрібна. Ви спроектуєте зрошувальні системи та переконаєтеся, що вони встановлені правильно. Незалежно від того, чи це просто встановлення простих фільтраційних шлангів на чиїхось цінних клумбах чи проектування цілої системи для повного поливу газону та саду, ви все під контролем. Крім того, економія води та ефективність є ключовими. Вкрай важливо стежити, щоб власник нерухомості не витрачав воду, особливо в посухливих районах. Фахівці з іригації потрібні не лише для житлових об'єктів, але вони також працюють у комерційних об'єктах та громадських місцях. Міста та спортивні арени, парки та зони відпочинку та навіть зелені зони вздовж автомагістралей можуть потребувати вашого досвіду. Любов до новітніх технологій тут може вам прислужитися, оскільки багато зрошувальних систем тепер комп'ютеризовані, щоб забезпечити ефективний полив дуже специфічними способами. Налаштування систем, які поливатимуть кожну зону чи місце в потрібний час, у ваших руках. Враховуючи відповідальність, яку несуть спеціалісти з іригації за забезпечення бездоганного функціонування цих систем і досягнення цілей збереження, багато місць наймають лише ліцензований персонал. Як кваліфікований фахівець, ви пройдете процес ліцензування та будете готові до роботи. Інші професії в ландшафтному дизайні. Але все вище сказане – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Це крихітна підмножина вакансій, доступних для вас, якщо ви виберете кар'єру ландшафтного дизайну. Для роботи в офісі потрібен персонал. Це включає в себе адміністративний персонал і менеджерів, які контролюють процес, бухгалтерів і оцінювачів, які обробляють цифри, менеджерів із закупівель, які постачають матеріали, і персонал обслуговування клієнтів, щоб ваші клієнти були задоволені. Вам також знадобиться спеціалізований персонал, наприклад, керівники об'єктів і менеджери проєктів, щоб контролювати великі роботи. Можуть бути залучені оператори обладнання.